Марк Чепмен вбив Джона Леннона, і перше, що він зробив після цього, це сів на асфальт та почав читати цю книгу. І саме так він був затриманий. Завдяки впливу цієї книги був скоєний замах на вбивство президента Америки Рейгана. Саме цю книгу згадували в серії South Park, і саме ця книга входить в топ-10 світових бестселерів за всі часи. Книга, яка має навколо себе дуже багато обговорень, багато протиріч, і, власне, сьогодні ми про це поговоримо. Мене звати Краєвська Анастасія, я психотерапевт, і сьогодні ми будемо розбирати феномен книги «Над прірвою у житі», або, як правильно перекладати, «Ловець у житі». Це відео для мене є трохи хвилюючим. По-перше, я тестую новий формат розбору книг, а по-друге, це моя найулюбленіша книга. Якщо б треба було вибрати лише одну книгу в світі, яку можна буде читати все життя, або яку можна, щоб всі інші читали, то для мене особисто це однозначно буде «Над прірвою у житі». Книга, яку я вперше прочитала в плюс-мінус в віці головного героя, років в 17, і яка склала на мене неймовірне враження. Потім я поверталась до цієї книги практично на кожному етапі якихось змін в собі і якихось життєвих обставин. Книга, яка досі для мене відкривається зовсім з інших сторін, і книга, яку я неймовірно просто відчуваю. З приводу цієї книги варто зазначити, що ставлення до неї досить неоднозначне. І люди діляться на дві категорії. Перші – це ті, хто абсолютно не розуміє, в чому прикол цієї книги, чому вона популярна, вона ніби написана якось не настільки по-справжньому, як має бути написана книга. Люди, власне, просто не розуміють, про що вона. Тобто, бо по факту ця книга, можна сказати, що ні про що, да, в порівнянні з якоюсь класичною літературою. І інша категорія людей – це люди, які розуміють і відчувають все, про що йдеться в цій книзі. І, власне, коли ти відчуваєш цю книгу, то ти так чи інакше все одно ідентифікуєш себе з головним героєм. Перш ніж розбирати феномен цієї книги, важливо, на мій погляд, розібратися з тим, як виникла ця книга, в якому середовищі, що нам треба знати про те, як була написана книга «Ловець у житі». Перше, що треба знати, це те, що ця книга – це постмодерн, для неї характерна така певна фрагментарність написання, автор ніби заграє з читачем, і це точно відрізняється від якоїсь класичної літератури, це відрізняється від модерну, і, власне, це однозначно щось нове було в літературі на той момент. І, як на мене, саме в ті часи, в 50-ті роки, з'являється справжня американська сучасна література. Що нам важливо знати про Америку тих часів? По-перше, це післявоєнний період. І саме в цей період в Америці перевидаються європейські філософи, особливо екзистенціалісти, особливо багато перевидавали Сартра, Камю, і все це насправді не так, щоб отримало певний відгук від читача в Америці, Але певний фундамент це все ж таки ніби заклало. Як на мене, ми можемо побачити наслідки цього і у Селінджера в тому числі. Що ж відбувається з літературою 50-х років в Америці? Такі великі глиби, як Томас Вулф, Фіцджеральд, вони вже померли. Інші важливі автори, такі як Хемінгуей, Стейнбек, вони ще живі, але ніби вже пік їхнього розквіту вже завершений. То вони відомі, вони популярні, вони вже отримали свої Нобелівські премії, визнання. В їх творах уже немає новизни, революції і чогось нетипового. Тобто це вже дуже сформовані автори, які класно пишуть, які популярні, які відомі, і все в них круто, але ніби в цьому всьому вже немає якогось свіжого повітря. І, власне, така американська література, вона зазнає певного вже такого заходу свого. І от, власне, 40-ві, 50-ті роки стають такою епохою нових сучасних авторів. І, звісно, Селінджер входить в топ цих авторів. Крім Селінджера, варто згадати таких авторів, як Сільвія Плат, Труман Капоте, Курт Воннегут, Хеллер і багато-багато інших авторів, які однозначно сильно відрізняються від всього того, що було до них. Тобто це абсолютно нова стилістика, абсолютно нові погляди і абсолютно новий стиль написання. І це також дуже характеризує ось цю епоху постмодернізму в американській літературі. Ну і загалом Америка і, власне, Нью-Йорк після воєнного періоду він однозначно стає таким центром культурного світу і, власне, для літератури в тому числі. Що ж відбувається загалом в країні? Післявоєнний період є певні нюанси з економікою, але насправді вона переживає непогані часи, дається багато кредитів, люди купують житло, формується епоха консюмеризму, супермаркети, реклами, все яскраве, все багато всього, величезний вибір товарів, велика кількість льготів для ветеранів війни, освіта доступна. Можна назвати такою ерою супермаркетів на фоні певного інтелектуального та духовного занепаду. Одночасно з цим велика кількість неінтегрованого населення, психічні лікарні переповнені, велика кількість ветеранів, яких також не дуже вдало вдається інтегрувати в громадське життя, расові конфлікти, поява нових субкультур. Все це є ніби зворотньою стороною, яку часто приховувала Америка під ось цією такою ідеальною картинкою. І, власне, на фоні всього цього і з'являється Селінджер. Пару слів про самого Селінджера. Неоднозначна фігура, і насправді ми на сьогодні не так багато прям знаємо про нього, тому що він вів таке досить закрите життя. Що ми про нього знаємо? Ми знаємо, що він виріс на Манхеттені, у нього була непогана родина, проживав багато речей, які, власне, переживає головний герой «Над прірвою у житті». Він ходив по тим музеям, він вчився в приватних школах, потім його батьки віддають в військове училище. І, власне, писати Селінджер починає досить рано. В Америці досить розвинута культура журналів, і, власне, вже там його, здається, вже мали публікувати навіть в Нью-Йорк Таймс. І, власне, після військового училища Селінджер потрапляє на війну. Його не одразу допускають на фронт, але все ж таки потім він попадає на фронт і, власне, Тут, на війні, він по-справжньому починає писати. «Над прірвою у житі» написана, точніше видана в 51-му році, і, власне, це є абсолютним проривом в сучасній американській літературі, тому що Селінджер не схожий абсолютно ні на кого. Абсолютно самобутній, неповторний і дуже сильно контрастний в порівнянні з всім тим, що було до нього. Тобто, якщо ми візьмемо Стейнбека чи Хемінгуея і поставимо на противагу Селінджеру, то це просто неймовірно різні світи. У Селінджера взагалі відсутня ось цей якийсь такий драматизм, така якась важкість конструкції речень, ідеалізм, романтизм. Тобто Селінджер, він взагалі абсолютно інший. І в цьому, власне, є великий феномен Селінджера. На мій погляд, саме через цю свою особливість Селінджер і досі є неймовірно актуальним, і я думаю, що буде ще актуальним багато-багато років, тому що ті проблематики, які він підіймає в своїх текстах, вони відповідають проблематикам сьогодення. Що нам ще важливо знати про Селінджера? Його книга «Над прірвою у житті» дійсно стає неймовірно популярною, навіть не дивлячись на всі заборони, про які ми також зараз поговоримо. Після 60-х років він веде неймовірно усамітницький спосіб життя. Він не дає інтерв'ю, він уникає контактів з журналістами. Тобто про нього ми не знаємо взагалі нічого. Ми знаємо, що він щось пише, але є заборона на публікацію його творів. І, власне, через цю заборону ми досі не можемо почитати те, що він написав, якщо він, звісно, щось написав, але ніби по чуткам дійсно є твори, які він написав, але оскільки заборона триває 70 років після смерті автора, а помер Селінджер насправді зовсім недавно, у 2010 році, якщо щось і є, то ми зможемо це прочитати лише у 2080 році. Мені на той момент буде 86 років приблизно, і, власне, це гарна ціль прожити до того часу. Про Селінджера ми знаємо, що в нього була донька, яка випустила книгу, присвячену її батьку, і ця книга не так, щоб дуже приємна, тому що в ній Селінджер постає тираном, деспотом, неприємною людиною, і, власне, це важко оцінити, да, наскільки це було правдиво, наскільки це було об'єктивно. Не знаю, як до цього ставитись, припускаю, що може бути все, тому що люди талановиті часто бувають досить емоційними. І так, книга виходить в 51-му році. Американське суспільство, воно неймовірно нестабільне, і ось з'являється ця книга. Книга, яка написана дивною мовою для літератури тих часів. Багато сленгових слів, матюкливі слова, секс, гомофобські висловлювання, тема війни. І все це настільки прямо, настільки по-вуличному, що суспільство було насправді шоковане всім цим. Тому цю книгу, звісно ж, забороняють. Причому забороняють її аж на 20 років, з 62 по 82 рік. Ця книга є саме забороненою в Америці, що, звісно, лише підсилює цікавість до цієї книжки та бажання її прочитати. Але що цікаво, що коли книга вийшла, то критики насправді оцінили її досить непогано. Тобто вони не рознесли цю книжку, не розкритикували, а сприйняли абсолютно нормально. І, власне, заборона була спричинена реакцією суспільства на цю книгу. Ця книга написана в форматі сповіді, щоденника, ніби ти їдеш в вагоні метро і якийсь випадковий незнайомець просто тобі розповідає якісь незрозумілі історії. Тобто вона написана в такому нетиповому форматі для тих часів. В ній приділяється велика увага якимось незрозумілим, ніби непотрібним деталям. В ній немає якогось там неймовірного опису. Вона описує буквально декілька днів із життя підлітка, і все це так трохи якось і сумбурно, і ці матюки, і ці якісь згадки про секс, досить прямі, і все це таке дивне і таке незрозуміле, і це було дійсно справжнім викликом. Це було справжнім бунтом проти культури пуританства, конформізму та консюмеризму тих часів. І так, тепер головний герой книги Холден Колфілд. Герой, якого особисто я неймовірно люблю, і, на мій погляд, в кожного з нас є ось цей внутрішній Холден. Підліток, 16 років, немає в ньому нічого такого видатного. Звичайний, багато обманює, шукає свою ідентичність. Його в черговий раз виганяють з приватної школи, незрозуміло вже в який раз, і, власне, з цього починається книга, як його виганяють, і от йому там треба знову буде повідомити своїм батькам про те, що його в черговий раз вигнали. Сам Холден постає настільки чутливим перед нами, в ньому так багато несформованих граней особистості. Власне, це є основною проблематикою твору. Сама проблема цієї книги, вона в тому, дорослішання не завжди йде нам на користь. Дорослішання інколи так оброблює наші гострі кути, що ми втрачаємо свою ідентичність. Ось цей підлітковий вік, і я думаю, що не дарма Селінджер обрав саме підлітковий вік для свого героя. Це сильно резонує з суспільством Америки 50-х років, загалом з тим, що відбувається в світі. Ці гострі кути, вони настільки ще незрозумілі, вони ще настільки не адаптовані до якоїсь реальності, що, власне, підлітковий вік дуже гарно передає ось цю метафору. Читаючи цю книгу, ми чітко розуміємо, що Холден, він не впишеться в суспільство. А якщо впишеться, то, власне, це буде великою втратою, в першу чергу для нього самого. Холден настільки не хоче дорослішати, він настільки не хоче ставати ось цим дорослим, який живе по всім цим незрозумілим правилам, яке визначає якесь незрозуміле суспільство. Йому настільки не хочеться втрачати цю дитячу свою частину, це дитяче світло, йому настільки не хочеться потрапляти в весь цей бруд дорослого життя, в який він все одно так чи інакше потрапляє, тому що в нього є цікавість до всього цього. В цьому якась магія цього твору. Коли ми читаємо думки Холдена, його переживання, по-перше, одразу стає зрозумілим, що Селінджер – це не письменник слів, не письменник речень чи якихось складних конструкцій. При тому, що мова Селінджера, вона дійсно дуже специфічна і, як на мене, дуже впізнавана, але Селінджер, на мій погляд, це письменник відчуттів. Розуміють цю книгу і люблять її люди, які, власне, не втратили ось цю свою чутливість. Коли хтось каже про те, що він взагалі не розуміє цей твір і в чому ніби краса всього цього, перше, що в мене виникає яка думка, це про те, що ця людина, мабуть, не відчуває. Прочитати «Над прірвою у житі» і не відчути все це, це просто неможливо. Насправді книга називається «Ловець у житі», і це правильний переклад. Але оскільки, на жаль, український переклад так чи інакше опирався на переклад, ми самі розуміємо, якої країни, то там цю книжку переклали неправильно. І так, Холден Колфілд, підліток, розвинутий не по рокам, він дійсно часом дуже дорослий, дуже глибокий. Одночасно з цим він дитина, ще не сформована, має багато протиріч в собі і в світі, бачить дуже багато протиріч, які він ніяк не може скласти воєдино. Наївний, схильний до брехні і прикрашання реальності, як це буває часто у багатьох підлітків, певною мірою жорстокий, але ця жорстокість, вона йде від його внутрішньої слабкості. Він мрійник, при цьому абсолютно розчарований взагалі в світовлаштуванні. Він говорить про те, що він пацифіст, але як його цитата, там, що як тільки там почнеться війна, то я перший сяду на атомну бомбу і рознесу все це. Тобто, насправді, ця книга, вона, до речі, про війну теж, тому що це післявоєнні роки, велика кількість ветеранів. Тема війни не могла не виникнути, і, власне, для Селінджера це однозначно дуже велика та вагома тема. Власне, був на війні, там він почав писати, і «Над прірвою у житті» в тому числі про війну так само і про післявоєнний період, тому що ми бачимо багато згадок про війну, які насправді при перших трьох прочитаннях можуть взагалі не впадати в очі, але там це є. Холден однозначно відчуває себе якимось іншим, не таким, як усі, неприйнятим і нікому не потрібен, бо у нього ніби є якісь знайомства, але справжніх друзів у нього немає. Він ніби потрібен своїм батькам, але одночасно з цим він не відчуває цього. Так само з вчителями і, власне, мабуть, єдина людина, яка для нього дійсно близька, це його молодша сестра Фібі. І це також не просто так, саме Маленька дитина, тобто молодша дитина, вона для нього є близькою. Тобто він настільки не хоче дорослішати, він настільки не хоче втрачати себе, він настільки не хоче кам'яніти в цьому дорослому світі, що його найкращим другом є його молодша маленька сестра. Багато переживань Холдена, вони такі сірі, тиснучі. Той світ, в якому він живе, він взагалі такий дуже невеселий. При тому, що сам Холден часто своєю цією підлітковістю додає якоїсь веселості в твір, але насправді це життя, воно по-підлітковому сумне та сіре. У нього виникають суїцидальні думки, які також абсолютно не містять в собі ніякої драми. Як, мабуть, у багатьох людей буває, коли ти просто так якось тобі вже не окей, що ти думаєш, господи, вже просто не хочеться всього цього життя. Тобто у Холдена все це просто та прямо передається, його переживання з приводу сексу, його осуд інших хлопців про те, що вони можуть там мати якийсь секс з іншими дівчатами. Одночасно сам Холден, він ніби не про це, ніби він осуджує свого знайомого, з яким там разом живе в школі, він хоче мати близькість з якоюсь іншою дівчиною, хоча насправді його там нічого не цікавить насправді в цій дівчині. При цьому сам Холден закохується в кожну дівчину, яку бачить, говорить про те, як обожнює він жінок, знімає проститутку, з якою він не може, власне, зайнятися сексом через те, що його це все лякає, для нього це все якось ненормально. Це і є справжній Холден. Тобто ось це суцільне протиріччя, цей бунт проти реальності, яка насправді йому не подобається. Підліток, в якого немає жодних орієнтирів та всі колишні ідеали просто не існують. Це книга про пошук власної ідентичності в світі, в який ти абсолютно не вписуєшся. І вписатися в цей світ значить втратити власну ідентичність, що для такої людини, як Холден, абсолютно неприпустимо. Власне, ось ця кількість, неймовірна кількість сумнівів в цінностях, в справжності, в чистоті помислів, це бажання зберегти ось цю якусь дитячість та світло, яке пов'язане з цим, це все, власне, і передається в цій книзі. І ця книга, власне, про дуже багато речей. Вона зіштовхування з реальністю, яка часом дуже несимпатична. Це про втрату. Все це дуже боляче, це дуже травматично. Все це пов'язано з першими спробами самостійного життя, з першим бунтом проти цієї реальності, з втратою надії на те, що я якось зможу інтегруватися в цей світ, в який я взагалі не хочу інтегруватися. Найкраще передає суть цього всього фраза, яку я хотіла б зачитати, яку говорив Холден, коли пробрався до своєї сестри, до себе додому. Принаймні, я собі уявляв, як табунець малечі грається серед поля. Кругом жито й жито, куди не глянь. Тисячі дітлахів і довкола жодної людини, тобто жодної дорослої людини. Крім мене, звичайно.
А я стою на краю страшнющої прірви, ніби я повинен ловити малюків, якщо вони підбіжать дуже близько до прірви, бо вони граються, гасають і не дивляться, куди біжать. А я повинен звідкись вискакувати і ловити їх, щоб не зірвались у прірву. Оце й усе, що я маю цілий день робити – стерегти дітей над прірвою в житі. Дурниця, звичайно, я знаю, але це єдине, чого мені хочеться по-справжньому. Дурниця, звичайно. Ось це якнайкраще передає потребу Холдена. Це його бажання ловити дітлахів, воно настільки широке і настільки різнобічне. Це в першу чергу про бажання знайти своє місце. Це бажання знайти свої цінності, переносити їх на інших людей та допомагати іншим дітлахам не впасти в цю прірву. Це про те, що коли ти маєш ось ці свої орієнтири, ти знаєш, де знаходиться ця прірва, і ти в неї не впадеш. Це одночасно з цим бажання знайти в комусь іншому ось цю людину, яка буде ловити тебе для того, щоб ти не впав в цю прірву. Це про бажання зберегти в собі світло, якось інтегруватися в цей світ і змінювати цей світ. Саме в цьому і є краса всієї цієї книги, не дивлячись на всю її провокативність, не дивлячись на якісь матюки, згадки про різні якісь такі цікаві, дитячі, емоційні, підліткові моменти. Я дуже люблю цю книгу, і мені здається, буду любити її завжди. І ця книга особисто для мене є певним індикатором того, що особисто я рухаюсь в правильному напрямку, оскільки я ще досі можу відчувати Холдена. І я так само мрію знайти своє місце над прірвою і ловити цих дітлахів. Якщо вам сподобалось це відео, і якщо раптом ви додивились його до кінця, залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки, це дуже допомагає розвитку мого каналу. І якщо раптом вам відгукуються мої погляди, або вам було б цікаво послухати про ще якусь культову книгу, то обов'язково про це пишіть. І до зустрічі в нових відео.